Приїхали в містечко Тун. Зараз підемо прогуляємося. Тут у них вже залізничний вокзал центральний. Там річечка починається. А ми підемо зараз прогуляємось по місту. Ось дивіться, тут є ресторанчик, похоже на турецьку кухню. Ось такі ціни. Грузинська, турецька, якісь фалафелі. Ось так от. Велосипедів дуже багато, тут парковки прям для них. Ось так. Центральний ЖД вокзал. Ось там уже через мостик починається старе місто. Ось дивіться, яка тут річечка така дуже бурхлива. І там он на серфінг досках начебто катається. І якийсь міст дерев'яний. Зараз пройдемо по ньому, подивимося, що там. Вон ресторани. Якийсь торговий центр, отель. Отак виглядає все. Вон ще один пішов. Поніс доску. Будь здоров. Дивіться, яка прозора водичка. Дуже чиста. А тут он готуються на досках запливчики робити. Ось дивіться як. А, ось воно що. Вони держаться за вірьовочку і тренуються. Ну давайте наглянемо.
Ось воно як. Треба прямо туди всередину, на віхор цей.
The high tide, the waves, slowly time with the melts.
А ось тут чекає, стоїть ще одна тьотя.
Now it's trying to get on the
Чергу свою. А, він, напевно, хоче аж туди, до тої хвилі.
board.
Зараз добратися. Да. І що, давай? Давай. Ну, є. Ось такі розваги у нас. Тут можна посидіти, віддихнути, відпочити. Що, давайте пройдемо по цьому мостику. Що тут буде? Видно, не видно. Ось ці залізні конструкції опускають забори такі, щоб вода не текла, напевно. І що слідуще, без вірьовочки вже відпустилася. Таку на хвилях. Знайшли собі містечко на річці.
Ну, тут, як і у всіх містечках, старе місто, якась часовня, багато кафешок, вулочок. Ми тут ненадовго, зараз раз, два і назад. Їдемо далі. Ми так проїздом в цьому містечку Thun. Сири всякі моднячі. Піцерія італіано. Ось такі регулювальщики дороги. Так, зайшли в Туни, в місто Thun, магазин Коп. Що тут? 80 курушиків, центиків, одна штучка, одне яблучко. Прикольно, авокадо 1,7. Ось такий набір полкіло 9.
Грушка почти франк. Ой, даже абрикоси поштучно 45 копійок. Тут готові піци, тільки розогріть по 7, по 6. Суші, муші. Салатики тут. Ну, плюс-мінус так само, як де ми там були, в общем. Ціни не сильно дорожчі, такі самі. Ось ціна на м'ясо. Ну таке, 37 за кіло, 16, 35 філешка. Оце то ціни, 25. Ковбаски вон 6 за 200 грам. Булочки по 90 копійок. Хліб 2,90 пів кіло. Ну, такі ціни. Якийсь мілкшейк 3,25. Шоколадки 3,20, 2,80, 2,50. Заморозка. Що тут? Вина, кола 1,45. Пиво, пиво, пиво. Тут упаковками. Вино 19, 3, 13, 45, 18. Ну таке собі. 15, 19. А ось і пиво. Пиво вже тут 2, 2,10, 2, ну так. В общем, не дешево, дорожче.